У нас є декілька категорій людей, які по факту перебувають в російському полоні. І згідно нашого законодавства, це особи, які позбавлені особистої свободи. Зазвичай ми їх називаємо заручники, полонені і так далі. Родичі цивільної особи, да, це чоловік, жінка, да, які перебувають зараз в російському полоні, або на окупованій території, або в Російській Федерації. Їхні рідні мають право подати заяву. Вони подають заяву, де вказують, да, хто, за яких обставин був позбавлений волі. Якщо факт встановлено, то, відповідно, отримуються ті самі права, які гарантовані зараз законом. Це те, що стосується виплат, наприклад, це 100 тисяч на рік, якщо людина в полоні, або разова виплата після звільнення з полону. Це відшкодування раз на рік правничої допомоги, якщо така була. Це інші там можуть бути пільги, пов'язані з житлом, трудовими правами. Зараз це ще питання страхового стажу, да, тобто страхових виплат. Але знову ж таки, спочатку щодо людини має бути встановлений факт. Тільки на підставі цього рішення виникають всі інші права, пільги, можливості, які гарантовані сьогодні законодавством України.